Всім привіт! Вітаємо вас в нашому влозі. Я вийшла разом з вами, тому що там у нас дуже шумить а, білий шум малого. Вийшла подивитись, чи в нас нічого немає в... А чого він не відкривається? Ей, алло. Відкривайся. Прикиньте, не хоче відкриватись чи що? А, відкрився. Нічого немає. М-м-м. Я сподівалася, що щось прийде. Та що ж так? А, я поняла. Коротше, я неправильно його відкривала. Да. Я відкривала, закриваючи. Коротше, я чекаю посилки, нічого не прийшло, почта не прийшла. І взагалі я починаю засмучуватись. Так, нам нарешті прийшло хоч якесь замовлення. Це із магазину Fishmaster. Рибні продукти, морепродукти. Ну, я замовила такий от коктейль морський в олії. Тут різні такі і мідії є, і кальмар є, і осьміножок є. Ну, коротше, багато чого є. А ще я замовила ікру. А це чия ікра? Роген. Чия це ікра? Мойви. Згадала, це ікра мойви. Коштує така баночка сімдесят чотири крони. Коктейль коштує шістдесят, а, сто шістдесят п'ять. Я вибачаю, сто шістдесят п'ять крон. А ще замовили ікру пів кіла, п'ятсот грам, коштує триста п'ятдесят крон. Це чисто на Новий рік. Так як приїжджає наша сім'я, то вирішили, бачите, тут навіть і з побажанням щасливого Різдва або щось типу такого. Я не знаю, що це за слово. А Юль, знаю, <laughs> це Різдво. Треба вжити до сьомого січня. А тут ще не тільки наші продукти, також наші друзі замовили і корку, ще й тунець. Я не думала, що тунець буде такий великий, що такий буде шматок прям. Я думала, буде поменше. Але виявляється, так його продають. Ще тут ми замовили мойву свіжоморожену, шістдесят шість крон вийшло. А скільки тут є? Скільки тут грам? двісті сорок грам, походу. Чи ні? Коротше, я не знаю. А ні, не двісті сорок, не скажу, що тут є двісті сорок. Мабуть, кілограм. А, да, кіло, вибачаюсь. Кіло шістнадцять. І також ребята ще замовили восьминожок. Восьминіжки. Правильно, правильно, да. Вирішила сьогодні приготувати супчик. У мене залишилось потроха від качки. Це сердечки, шлуночок і шию. Шию перерубала, шлуночок, сердечко також перерізала. Костя не любить сердечка, тому я не буду говорити, <laughs> що вони тут є, скажу вже по факту. Буде їсти, не буде їсти, але приготовлю, приготовлю суп на основі цих інгредієнтів, скажімо так. Небагато так, на раз, на два, можливо, завтра ще хтось з нас їсть. Я сьогодні, Костя, можливо, ще завтра.
Подивимось. А ця іграшка дуже тихо говорить. Ну, мелодію грає. Мені стало цікаво, хотіла поміняти їй батарейки, і коли я відкрила, для мене це було неочікувано. Погляньте на цю батарейку. Це ж небезпечно. Треба терміново. Добре, що я просто відкрила її, подивитися, поміняти батарейки, і я, чесно кажучи, що це, як воно взагалі працює. Зараз буду змінювати. Для мене, чесно кажучи, досі таєм... таємниця. Для мене, чесно кажучи, досі таємниця, як та іграшка працювала з такою батарейкою. Це капець. Я в шоці. Так, а що це в нас тут за вже хлопчина, який цікавиться інструментами? Чекай, чекай, зараз мама тобі все зробить, синочок. Папа вже вдома. І не сам, а із шайтан-машиною.
Шайтан машина. Шайтан машина.
Пилісос. Маленький, гарненький. Будемо чистити диван. Нарешті.
Так.
Ми його почистимо. Що це за средство?
Це спеці... спеціальна штука, спеціальне мило для нього.
А, прикольно.
Так, сказав двадцять децилітрів. Ну, двадцять децилітрів, це, наскільки я розумію, двісті мілілітрів.
Прикольно. Чом тобі подобається? Мені дасиш спробувати?
Ні, я, конечно.
Дасиш? Тьомика поки переселили ближче до кухні. Зараз дам йому іграшки, його синочок. Тьом. Я розумію, що Макс краще іграшок. Але все одно. Йоп, оп, куди пішов? Синочок, Тьома. Тьом. Тьом. Іграшки хочеш? Диви. Ну, такий класний у тебе брелок з ключами. Да? Ой, Макс, ти навіть не розумієш, що зараз буде відбуватися. Ух ти, тут навіть малюнок якийсь є. Ага, тут показується, що треба робити. Це керхер? Ні, це не керхер. Це схоже на керхер.
Чим можна перемішати?
А, гарне питання. А це не керхер? Я думала, що це керхер.
Це керхер.
А, це керхер?
Ну да.
Там просто щось написано зеленими.
Ну це на щось наклеєно.
Зеленими літерами.
Це щось наклеєно.
Теж дивлюсь, що чорно-жовте, як зазвичай.
Так, наливаємо водички. Перше такою машиною користуємось. Чи ти користувався?
Ні разу.
Я ні разу.
Щиро сподіваюся, що вона не зламається в наших руках.
Та ні. Я думаю, що ні.
Ну що ж.
Максик, так давай ти не будеш лізти на вікна, добре? Тобі краще звідси піти.
Так видно.
Втекти. Будь втікуном. Макс, я все бачу. Ні, ну що за кота? Що за котина? Ти що хочеш робити? Ти хочеш крябати диван? Так, от тікай. Зараз, походу, буде дуже сильно, потужно, гучно. Чи ні?
Не знаю.
Боїшся? А може з краєчку спочатку? Або, або тут, да.
Так, рука.
<laughs> Щоб подивитися, як воно буде.
Давай. Казав цей чувак не, не цей, не швидко вести.
Ну, так, знаєш, як оце на рекламках показують, да, да, да.
На рекламках, так. Ну що, ми поїхали. А, ну да. Е, включи <laughs> дві кнопки оці дві жовті.
Оці?
Да, обидві.
Їх включать?
Да, оці вниз обидві. А включи дві сразу, пожалуйста. Там лється все. А ну виключи.
I have a problem, у нас мокра підлога. Щось дуже багато води витекло. Можливо, щось неправильно робимо? А можливо, не знаю. Хм.
Ну, а ну включи.
Можливо, давай тоді отут, щоб видніше було, як воно робиться.
Ну давай, давай. Бо можливо я неправильно. Диви, бачиш?
О, виливається, да. Ну, не повинно тут, по ідеї, так виливатися.
Не повинна.
А можна я спробую? Будь ласка.
Ну спробуй.
Коротше, до нас дійшло, ну як дійшло, ми загуглили, заютубили. Виявляється, потрібно спочатку зволожити диван водичкою, а потім вже його мити.
Макс, Макс, Мась,
Бо вони дорого. Понять надо.
Серого?
Макс.
Что? А шо? О!
До нас заїжджали ребята. Треба було їм віддати замовлення, те, що вони замовляли собі. Костя поїхав в магазин, тому що треба купити продукти для нашої сім'ї. Ми завтра ж їдемо до них, то трішки їм закупимо те, що їм необхідне. І що я можу сказати стосовно оцього агрегата? В общем, диван ми почистили, але в мене виникло питання, де взялася від чорнила пляма? Її не було, я не знаю, чи могло, до речі, на камері набагато видніше, ніж в реалі. Так і не дуже видно, на камері прям видно. Я не розумію, де взялася ця пляма, то може, я вже думала, може від цієї штуки. Ну не було тут цієї плями, ми ручками, я не пам'ятаю, коли востаннє користувалися. І це реально виходить так печально, тому що був чистий, <laughs> ну як чистий не був, він, звісно, цей диван чистий, але хоча б тої плями не було, але вона десь взялася. І я не можу зрозуміти, звідки вона, от звідки. Можливо, якби ми його не чистили, і б не було? Хм, можливо. Ще хочемо спробувати почистити диван. У нас тут виходить під оцим всім є такий топ-матрас, але він дуже м'який, його треба буде замінити. І ось о, сама, саме ліжко. Ми хочемо спробувати почистити його. Не знаю, наскільки це правильне рішення, чи воно щось почистить, чи ні. Але спробувати хочеться. Тим паче, якщо що там покладемо, воно буде мокре, то покладемо щось, я не знаю, там або а, плед якийсь покладемо, або ще щось покладемо, щоб воно впитало. Я завтра постираю, ну хоч спробуємо. Якусь там частину, чи воно буде від того толк, чи не буде. Тому що я не знаю, я не впевнена, що буде від того толк. Але спробувати не заважає. Куди вже поліз? Куди, куди, куди? Чого знущаєшся? Тато вже з магазину приїхав, да? Чого знущаєшся? Що таке? Поліз, поліз.
До мами, да. Все-таки Костя спробував почистити це ліжко, але воно прям дуже-дуже мокре зараз. Це капець. Ну нічого. Щось придумаємо, щось вигадаємо. Зверху щось постелимо, покладемо і будемо спати. Все, я Тьомка вже вклала спати, ну, мені здається, що він дуже швидко прокинеться, тож що він особо не поїв. І зараз лежить, смокче соску, і я думаю, що він прокинеться. Поки він не прокинувся, я хочу зайнятися справами, це, можливо, помию посуд, і хочу все-таки вже нарешті запакувати подарунки. Так, поки є можливість, я якраз візьму і займусь запаковкою подарунків. Ми взяли таку от бумагу. Зараз її розпакую. Це, до речі, Костя її вибрав, да?
Да.
Ну. А Костя, в свою чергу, буде створювати список. Завтра наші будуть їхати із міста, в якому є українсько-польський магазин продуктів. І ми хочемо їм а, написати список, що бажано купити, що треба докупити. Звісно, що це не буде дуже багато, щоб їм важко було нести, вести. Але хоча б там ковбаску на олів'є, наприклад, там, може для нарізки щось. То хочемо подивитися. Ти, до речі, вже дивишся, ні?
Я поки просто пишу.
А що ти пишеш? Поділився?
Лі- е, Лікарська ковбаска, сардельки із сиром кілограм і
А, там сардельки із сиром є українські.
копчені курячі ніжки.
Ага. Ну от нащо сюди ліпити скотч? Не скотч, а оцю, потім його не зліпиш. Ну, таке. Не продумано. Чи продумано, але не для нас. У нас сніг пішов невеличкий. А завтра він розтане. Тому що день там сім градусів, здається, буде. День, що... Ні, ну що це таке? Я в шоці. Можна було хоча б сюди якось обережно наліпити, а не в ту частину, де повинно бути гарно.
А, да, і в нас на фоні Супермама. Ми трішки відстаємо по переглядам Супермами. То дивимося потихеньку. Ми ж зараз не дивимося, коли їмо. А, да, то без... не встигаємо подивитися всі випуски, які є. Я вже думала подивитись, поки Костя там на роботі, поки я з малим.
Я не набагато написав. Я написав кроме ніжок, можливо, яка, якась ковбаска для нарізки, сир косічка, якщо є. І гляньте, будь ласка, на цукерки та сушену рибу.
Ну, цукерки конкретні якісь напиши. То що гляньте.
Може, щось смачне. А що, що конкретно?
Ну, наприклад, що ти хочеш?
А я не знаю, а в них сайт є?
Ну, там Рошенівська в основному, здається. Там десь п'ятнадцять крон, сто грам, здається, коштує. Цукерки.
Дороговато.
Ну, грам двісті-триста можна. Так, нарешті відліпила. А спочатку почнемо запаковувати Лего. А, мені ще треба, знаєте що? Е...
Більше нічого не, не писати?
А де скотч?
Не знаю.
Я знайшла. Та я думаю, ні. Щоб небагато потратитись
Ну так.
в тому магазинчику. Так, скотч готовий. Почнемо запаковувати. В общем, отакий от пакуночок вийшов. Зараз я ще бантиком тут якось його зроблю гарненько. І буде файно, як отак. Зараз.
А ми ще купляли підписи кому?
Як ото картинка в інстаграмі.
Бумажечки кому.
Тьомі, ой, Саші.
Ну, я розумію, ми бумажечки ще є, тільки їх попідписували.
Ну, я пам'ятаю.
А вони десь де вони?
О, в шухляді отам.
Ти подать?
Тобто сам пишеш?
Що, в тебе почерк класний.
Як отак зробити? Отак? Отак?
Да?
Да?
Я з маленького містечка Кременчук.
Отак.
Дуже сім'ї. Я, тато, мама і моя сестричка.
Скільки людині максимальний комплект, який вона може купити? Для всієї родини п'ять тисяч гривень максимально, це якщо на рік.
Все. Один подаруночок готовий.
Він пішов один раз до тебе, на рік закупився, все, він пішов.
Як тобі? Зай.
Щось не складається в мене логіка.
Класно.
Прикольно.
М.
Її статі такі штучні, як її волосся.
Я дуже не старалася.
Це все понти.
Але
Дівчатам дуже важко зрозуміти, що в цьому житті можна зробити щось без допомоги когось з дитиною на руках і ракети над головою не заважають заробляти.
головне, щоб воно прикольно виглядало. Так, наступне це Тьомику. Він ще торохтить.
Було б бажання. Тепер хочу дізнатися, хто хазяїн.
А зараз будемо упаковувати йому.
Ніяк. Я не готую, я не прибираю, я не роблю. Хто сказав, що алкоголь не можна? Доказові лікарі. Я вважаю, що всі хвороби від е, думок, неприйнятих установок.
Каже, хто сказав, що алкоголь не можна пити під час вагітності?
Якщо в тебе ось тут все ок, то дитина в тебе буде.
Як таке тупе питання взагалі можна було задавати?
Наташа, видно, що в неї з головою не все в порядку.
Я в шоці.
Коли ти вживаєш алкоголь і вважаєш, що це не нашкодить твоїй дитині, так і буде. Я його вживала з думками, що все буде ок, і так і вийшло. Це міг обернутися такими наслідками, що вона
Вона там на медицинське вчилась, да?
М.
А.
реально могла втратити дитину. А якщо б він народився хворий? Не народився. У алкоголіків найздоровіші діти.
Чому бувають такі тупі люди? Скажіть мені, будь ласка.
Навіть якщо сама вагітна дуже почувається добре, для дитини це.
Хоча б на річницю. У нас немає інтимного життя. Це взагалі жесть, катастрофа. А ти готуєш кутю?
Все.
А, ні. Три тижні я готувала сину Точно Чому ти не готувала кутю?
Тьомин подаруночок також готовий.
Тому що мені терпіння годувати сина кожного року.
Тепер у нас є два подаруночка під ялинку.
Я вже ложку. Він був тиждень на суміші, і ми побачили, що на суміш у нього.
Та-дам! Вирішила на кінець дня зробити какао. Зараз поп'ємо, насолодимось. Так що, от так от і пройшов наш день. Хочу вам подякувати за перегляд цього влогу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось в наступному влозі.